Поки наша котельня очікує нових вкладень, а літо вже закінчується і треба вже готуватися до зими, то будівництво котельні на паузі. А нам треба заготовити дрова. Всім привіт! Якщо ти на каналі вперше, постав лайк і підпишись. Цим ти підтримаєш мене та мій канал. Дякую. Так як газ до нашого будинку не підведений, електрикою опалювати будинок дорого, доводиться купувати дрова. В минулому році я купив два зіла дров. Пів зіла залишилось. Завжди намагаюся брати з запасом, ніколи не знаєш, якою буде зима, і коли по-справжньому настане тепла весна, тому краще дрова хай залишаться, ніж їх не вистачить. Дрова завжди беру твердих порід. Цього разу мені привезли ясен. Також намагаюся завжди брати метровки, так більше виходить, коли попиляти і порубати. За цю кучу дров я заплатив п'ять тисяч чотириста гривень. Один куб коштує тисячу вісімсот гривень. До речі, напишіть, в кого, в якій місцевості, області чи селі, чи в місті, скільки коштують дрова. Пиляю я дрова електропилою, звісно, вона слабенька. Потужності і обертів не вистачає. В мене на два з половиною кіловати. Хотілося б на три з половиною, але і моя в принципі справляється. Вже служить дев'ять років, враховуючи той об'єм, що я пиляю кожен рік, то для домашнього користування пила себе добре зарекомендувала. Єдиний мінус: в тому році я відносив її в ремонт, щоб почистити маслонасос. А в цьому році друг мені замінив маслонасос, бо після минулорічної чистки він так і не запрацював нормально. В цьому році виникло бажання провести газ. Якщо хтось з вас або з знайомих проводили газ за останні два-три роки, поділіться в коментарях, скільки коштувало підключення. Хоча і почав будувати котельню з газом, все ж таки простіше, і можна виставити мінімально комфортну температуру в будинку, і вона буде цілу зиму. З дерев'яним котлом так не виходить, постійні коливання температури, і з дровами стільки сміття і додаткової роботи. Так як топка в моєму котлі не дуже велика, то мені доводиться пиляти дрова сантиметрів по тридцять приблизно і колоти. Поки я молодий, то колю дрова колуном. Бачив багато відео про електричні дровоколи, але це на даний момент додаткові кошти треба вкласти і додаткова витрата електроенергії. На ці три куба дров спопиляти і порубати я витратив дві суботи. Ще в дровнику складала дружина дрова, і син то складав, то допомагав носити.
А, це що ти не я тут немножко покопаю. Ага. Ага, мам.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі на Ютубі. Миру і здоров'я вам і вашим сім'ям.